Силам оборони України вдалося полонити декількох військовослужбовців із КНДР, однак вони загинули внаслідок поранень на полі бою. Про це під час засідання Ставки доповів головком Олександр Сирський. Інформацію підтвердив у своєму зверненні і президент України Володимир Зеленський. За словами глави держави, окупанти зазнають багато втрат. Крім того, російські військові та північнокорейські наглядачі взагалі не зацікавлені у виживанні солдатів КНДР та роблять все, щоб ті не потрапили в полон. Президент зазначив, що Китай, якщо він щирий у своїх заявах про недопустимість розширення війни, може повпливати на Пхеньян.
Це один із проявів того божевілля, на яке здатні диктатури. Корейський народ не має втрачати своїх людей в боях в Європі. І на це можуть вплинути, зокрема, і сусіди Кореї, зокрема Китай. Якщо Китай щирий в своїх заявах, що війна не повинна розширюватись, потрібен відповідний вплив на Пхеньян.